Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я вже почуваюся набагато краще, але, але, мабуть, сьогодні буду зачитувати вже написане, ту об'яву, то, те звернення, яке я дав учора і в Фейсбуці, і у спільноті Ютубу, і в Вайбері, в Телеграмі. Ну, звісно, знайдуться ті, хто напишуть погані коментарі, але ми їх видалимо та заблокуємо. Я на таких людей час витрачати не збираюся. А можливо, хтось доєднається до ініціативи, яку я е, вже, е, бачите, мозок не працює взагалі поки що, на жаль. До ініціативи допомогти херсонським шахістам, які залишилися саме у Херсоні. Е, хтось не змог виїхати, не може когось залишити. Ну, не будемо вже казати про умови. Річ йде про шахістів, які раніше приходили до нас на турніри в Херсоні, грали, а зараз ось, ну, не змогли по будь-яким причинам виїхати. І е, читаю свою об'яву. Друзі, коли я пропоную свої послуги, то роблю це впевнено, бо ми даємо людям найкраще. Ось просити мені доволі важко. Але це і не зовсім прохання. У Херсонській області під обстрілами залишилося багато наших друзів-шахістів. Я на протязі цих складних років допомагав людям із Херсонщини. А можливо, хтось ще хоче та, звісно, може одноразово привітати, одноразово привітати шахістів Херсонщини зі святом. Людям важко, і якщо херсонські шахісти отримують хоч п'ятсот тисяч гривень, ну як на себе, на свою сім'ю допомоги, то це буде гарний подарунок, який варто робити лише від чистого серця. Тобто, якщо для вас це важко, якщо це вас некомфортно, ну будь-яка причина, то, звісно, не потрібно цього робити. Я бачив вже, що відгукнулися е, один учень, який, ну, зараз з літа не тренується, але він відгукнувся, допоміг дві тисячі надіслав. Ще один учень, який дуже гарно прогресує, надіслав півтори тисячі. Е, ще мій поважаємий мною один майстер відгукнувся, він не має ніякого відношення до нашої школи, але він першим п'ятсот гривень надіслав, і хтось, вибачте, не зміг ідентифікувати. Ви, будь ласка, не соромтеся, напишіть мені, хто ви. Е, і <coughs> який час ви відправили. Мені буде приємно знати, від кого це е, така добра справа, хтось ще відправив двісті гривень. Так ось, друзі, ми е, поки назбирали, ну, я ще не надавав, я потім вже докину, але ми назбирали, е, ось, я вже сказав, чотири людини кинули чотири тисячі двісті гривень. Це можна подивитися у банці, це ж не секрет. Так ось, я створив банку, яку можна просто поповнити на будь-яку суму. Коли ми робили збори для З С У, то усім учням, які робили внески від тисячі гривень, я підібрав цікаві та корисні книжки там, або відео свого авторства на суми набагато більше. Але то все ж таки було З С У, тут нічого такого не буде. Тому, е, якщо ви просто робите внесок, то ну, велике вам дякую. Але м- якщо ви хочете, і я пишу, це нормально, щось отримати теж, то можете зараз до свята, залишилося, ну, в принципі, завтра свято, сьогодні як святвечір, так? Ну, ось ці, добре, передсвятку-, передсвяткові дні, тобто хоча б до Нового року нам встигнути, так, хоча б. Так ось, тобто вже тридцятого сто відсотків нам потрібно вже людям відправити. Так ось, <clears throat> до свята залишилося кілька днів. Ви можете замовити послуги нашої школи, та від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків піде на подарунки тим, кому зараз дуже важко. Коментарі у дусі, як так можна, все треба віддавати лише на З С У, я не сприймаю, тому що це популізм. Ті люди, які допомагають З С У, вони не кричать про це на кожному кроці, не, не тикають тих, хто роблять ще якісь гарні справи. І зазвичай, друзі, я спілкувався з тими воїнами, які на передов-, на передовій. І зазвичай ось ці, хто на передовій, не ті там, хто наживається на війні. І командири є, які наживаються, все ми знаємо, все це є. Але ті хлопці, які на передовій, вони зазвичай дуже, дуже такі скромні хлопці, і вони кажуть, в нас все є і так далі, друзі. Так ось, я не кажу, що в них все є. Всі ми розуміємо і так, що З С У тримається лише на чесних волонтерських зборах. Але психологічний стан інших українців теж важливий. Я не знаю, чесно скажу, як там у Сумській області, у Черніг-, у Чернігові, у Харкові, те, що поблизу з Оркостаном, я не знаю. Я кажу за Херсонщину, бо я володію ситуацією, я знаю, що там коїться, я постійно тримаю зв'язок з друзями, з родичами. Тому я вважаю, що підтримати тільки шахістів, які ходили на турніри, ну, яких ми знаємо, знаємо як і порядних людей. Ми не будемо підтримувати тих, звісно, хто дозволяв собі <coughs> хоча б раз піти на турніри, які були створені при орках. У жодному разі, звісно, це ганьба. Я взагалі вважаю, що це зрада. Але, звісно, про цих шахістів мова не йде. А йде мова лише про тих, хто тримався окупацію, окупацію і тримається зараз. Я вам скажу, що, звісно, ну, не сказати, що вони вмирають саме від голоду. Так, там важко, так, там великі ціни, але дуже тяжкий психологічний стан. Це я і кажу як психоаналітик. Воно відчувається, що дуже тяжкий психо-, психологічний стан. А на окупованих територіях, щоб ви розуміли, друзі, ну там найдешевші фрукти, найпростіші яблука, наприклад, у Олешках, зараз коштують від ста п'ятдесяти гривень за кілограм. І це при тому, що у Олешках після наводнення немає, а, немає, е, скажіть мені, світла. У всьому місті немає світла. Там якось якісь газові генератори люди поробили собі щось, якось живуть. Там дуже важка ситуація. Ми трішечки допомагали Олешкам після того, що сталося. Але зараз все ж таки відео не про це. Я сказав, куди підуть усі зібрані кошти. Ми підтримуємо це. Більше психологічна підтримка, я вам чесно кажу, шахістів Херсонщини. Їм буде приємно, що їх колеги, ну, це не такі професійні шахісти, та шахісти там звичайні, так, любителі, можна сказати. Ну, як, якщо казати, там, ну, не майстри, не гросмейстри, так. І їм буде приємно, що такі ж самі люди, але з інших куточків України, або, можливо, не України, теж їх хоч якось підтримали і подарували їм якусь мрію, якусь, е- ну, скажімо так, подумали про них. Добре, друзі, вибачте, що так довго розмовляв. Можливо, е- і ситуація така, ну, не ситуація, а в мене просто там е- теж багато рідних, і я знаю і розумію, як там все коїться на Херсонщині. Тому для, це, для, для мене це болюча тема. Ну і плюс я ще, <clears throat> м'яко кажучи, не повністю здоровий, тому, можливо, десь гальмую. Добре, друзі. У будь-якому випадку дякую, хто додивився це відео до кінця, бо воно дійсно було довгим, можливо, там було багато води. Але у описі, у спільноті є е, У спільноті нашій на Ютубі є конкретні е, посилання конкретно на цю банку, де ви можете зробити, якщо є бажання, свою підтримку, свій подарунок. Добре, бережіть себе.